Ну, хороша гра була. Ми розуміли, що команда, ну, не, Вікторія дуже непроста. Ми передивилися, як вони з агробізнесом грали з Карпатами. У них зараз, ну, тимчасово вони просто всі ігри на виїзді. Ну, пропустили необов'язковий гол, але хлопці молодці, що вони змогли до перерви, е, знаєте, зібратися, вирівняти рахунок. Але я рах- моя думка, що ми сьогодні заслужили перемогу. М, В другому, другий тайм, я думаю, був повністю під нашим контролем і, я думаю, довели цю гру до кінця.
Чи не було у вас побоювань в перерві, що в першому таймі ви знову створили ряд моментів, не реалізували, і все так воно важко? Е, Чи зможете ви зламати цю традицію в другому таймі? Чи вірили в те, що все ж таки станеться так, як сталося?
Та, я- та я завжди вірю, розумієте, це вже я вже не дивуюсь тому, що ми створюємо стільки гольових моментів, е, реалізація, але повірте, ми зараз цей тиждень перед Вікторією ми дуже багато працювали над реалізацією цих моментів і над стандартними положеннями. Ну, принесло в сьогоднішній грі нам успіх. Чим я вітаю хлопців.
Дійсно, да, гол, е, гол забили, да, і гра нам вдавалася. В принципі, то, що, з- то, що домовлялись, то хлопці і робили, але після забитого голу чомусь е, перестали тримати боротьбу. Е, от, якось здали в, в русі. От, і почали програвати боротьбу. Е, от, і цілком логічно, що епіцентр нас переграв. Не виграєш боротьбу, боротьбу. Е, Дуже багато браку було сьогодні, незапланованого, не, непотрібного браку, де можна було сохраняти м'яч, ми того не робили. Е, От, і часто губили м'яч, і, як слідство, вся ініціатива перейшла до, до епіцентра.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, все ж таки багатьох цікавить, що у вас з домашніми матчами, тому що в Сумах, ну, насправді дуже небезпечно грати. Чи будете ви приймати в Сумах, чи кожен матч буде окремий епізод?
Ну, поки що плануємо в Сумах, але як воно буде, то зараз ніхто вам не ска- не скаже. Так що
Тобто наступний тур у вас домашня гра?
домашня гра, ну плануємо в Сумах, але як воно буде, побачимо.